Дніпропетровщина прийняла Конгрес місцевих та регіональних влад. Захід зібрав керівників міністерств, голів районів, громад і профільних фахівців. Долучилися й оборонці, правоохоронці та рятувальники. Під час дискусії порушили низку важливих питань.
Ми обговорили ряд питань, які необхідні для життєзабезпечення нашого регіону. В першу чергу ми стоїмо на періоді опалювального сезону, ми стоїмо на періоді вже понад більше, ніж 100 днів, це забезпечення водою мешканців нашого Нікопольського та Криворізького району. Ми визначили сьогодні перелік тих питань, які нам потрібно ще вирішувати. Ми сьогодні обговорили перелік питань освітніх і перелік питань міжнародної допомоги, яку ми могли би отримувати і далі.
Одна з тем – реабілітація військових та цивільних, які постраждали від дій агресора. Цьогоріч 34 заклади охорони здоров'я області уклали договори з НСЗУ та надання такої допомоги. Дніпропетровщина ініціювала і створення цілої мережі спеціалізованих реабілітаційних центрів для оборонців.
І сьогодні ви дійсно є одним із лідерів по тому, як виконується те, що ми презентували президенту України для того, щоб виконати одне із завдань політика героїв і забезпечити необхідними реабілітаційними послугами всіх наших воїнів, які цю допомогу потребують.
Говорили учасники заходу про захист енергетичних об'єктів області, а ще водозабезпечення районів Дніпропетровщини, які постраждали від підриву російськими загарбниками Каховської ГЕС.
Внаслідок підриву російськими військами Каховської ГЕС 70% мешканців Криворізького району залишилися без централізованого водопостачання. Це більша частина міста Кривий Ріг, село Мар'янське Зеленодольської громади, Грушівська, Вакулівська громади та частина Апостолівської і Софіївської громад, Новопільської, Дніпропетровської, Широківської, Гліюватської громад. Частина населених пунктів отримувала воду за графіком, інші повністю залишилися без води. У Криворізькому районі коштом державного, обласного та місцевих бюджетів, а також за допомогою промислових підприємств була запланована реалізація 4 проєктів з відновлення водопостачання. Зараз, на початку осені, 3 з 4 альтернативних проєктів реалізовано. Завдяки реалізації альтернативних проєктів відновлення та частково великого магістрального в більшості домівках Криворіжжя вода подається цілодобово.
Треба згадати дієву роботу штабу з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС під керівництвом Ігоря Клименка, який діє в тому числі на нашій території. Завдяки цьому і разом всі ми випрацювали дієвий механізм взаємодії та разом, я рахую, ефективно подолали ту кризову ситуацію, яку створили російські окупанти.
Обговорили на конгресі і хід робіт з розмінування сільськогосподарських земель, відбудову та нюанси організації освітнього процесу під сиренами, а ще підтримку міжнародних партнерів у всіх цих процесах.